Що б ми не куштували, що б ми не робили, чи криворозький, чи херсонський, ми розуміємо, що це борщ український. Тому прошу скуштувати борщу. Белебеники, будь ласка, основний компонент борща.
Якими вишуканими інгредієнтами не приправляли б господині свої борщі, все одно українська народна страва залишається неповторною. Це й доводить фестиваль «Таврія-борщ». 6 років поспіль до воєнних дій в країні подібний фест проходив на Херсонщині, і у ньому брали участь виключно команди того регіону. Проте цьогоріч місцем проведення фесту став Кривий Ріг.
Наша Високопільська громада представляє наш історичний борщ Кронау. Тут переплелись традиції і українські, і німецькі. Хочу сказати, що німців ми теж навчили варити борщ.
Цьогоріч у фестивалі взяли участь 9 команд – Маріупольська, Херсонська, Високопільська, Великоолександрівська, Скадовська, Криворізька, Тернівського та Саксаганського районів Кривбасу, Приінгульська і команда криворізьких захисників 4-5-0. Головна умова борщового фесту – приготувати страву за традиційним або ж власним авторським рецептом. На презентаціях до своїх борщів команди могли додавати ще й закуски, наприклад, різні канапе або ж смажені пиріжки, а також вражати журі яскравими аутентичними піснями. Як і в кожної української господині борщ неповторний, так і учасники фестивалю додали до своїх страв досить незвичні інгредієнти. Відтак Скадовська громада презентувала борщ із вишнями та виноградом, Приінгульська зварила страву на бульйоні з качки, криворізькі захисники, аби зробити свою страву пікантнішою, додали оцет, а маріупольці вразили своїм фірмовим борщем з кількою.
Це такий борщ маріупольський, він і солодкий, тому що є особливі рецепти, є таємні рецепти, котрі передаються із покоління в покоління. Тому і його особливість полягає в тому, що ми вкладаємо і душу, вкладаємо наше маріупольське Азовське море і все, що пов'язано з нашим славетним містом.
А команда Кривого Рогу, до якої увійшли більше сотні освітян міста, приправили борщ тертим яблучком. А до столу українську страву подали із сметаною, свіжою зеленню, солоними огірками та часником.
Наш криворізький борщ з родзинкою, з любов'ю, з наснагою на перемогу. І всі, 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 хто учасники цього фестивалю, заложив таку, таку любов в цей борщ, і ви отримуєте масу задоволення від цього борща. Перспектива тільки на перемогу, перемогу не в борщі, а перемога України.
Оцінювали страви команд голова Саксаганської райради Василь Старовойт, директорка міського департаменту освіти та науки Тетяна Кріпак, генеральні директорки криворізьких мас-медіа та виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
І ми вдячні всім громадам, котрі сьогодні приймають участь в цьому фестивалі, що ви прийшли, що ви спроможні зробити борщ. Не буває одного борщу. Кожна хазяйка трохи вносить свої корективи. Я вважаю, що не один чоловік не живе без борщу.
Найсмачнішими виявилися страви у Криворізької та Херсонської команд. Вони й отримали гран-прі фестивалю. Також у номінації «Найзапашніший борщ» виграв Саксаганський район. Найоригінальнішими для журі виявився Скадовський, найстильніший у маріупольців, найпатріотичніший у команди захисників, найгустіший високопільський, а найнесподіваніший у тернівчан. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.